Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Збирав гроші на підтримку ЗСУ через фейковий акаунт. Затримали жителя Кривого Рогу, який створив копію телеграм-каналу, публікував ідентичні дописи та змінював банківські рахунки на власні. Бійці 3-ї штурмової бригади ЗСУ провели зустріч з жителями Дніпра. Військовим можна було поставити запитання та задонатити за вхід. У Дніпрі працює благодійна пекарня. За день волонтери випікають 500 хлібобулочних виробів, передають їх бійцям на фронт та пораненим у лікарні.
На Дніпропетровщині затримали жителя Кривого Рогу, повідомили у Нацполіції. За інформацією правоохоронців, він ошукав громадян, збираючи гроші на підтримку ЗСУ. Чоловік створив фейковий акаунт одного з телеграм-каналів та публікував ідентичні дописи зі зміною банківських рахунків на власні. Під час обшуків правоохоронці вилучили у чоловіка банківські картки, сім-картки та мобільні телефони. Наразі поліцейські встановлюють кількість потерпілих та остаточну суму завданих збитків. Триває розслідування кримінального провадження, розпочатого за статтею шахрайства. Чоловіку загрожує до 5 років позбавлення волі.
Бійці 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України провели зустріч із жителями Дніпра. Кожен охочий міг поставити запитання про війну, досвід на фронті або особисте життя. Один зі спікерів на заході – боєць 3-ї ОШБР Віктор Розовий. Каже, зараз на фронті виникають певні складнощі з наступом, тому про них також потрібно говорити.
Так як рівень замінованості території зараз захмарний, от, на це ніхто не розраховував, я думаю. І от саме через це, тобто не мораль там і сила духу наших противників, а от іменно от такі от інженерні засоби, от вони якби перешкоджають в наступі і нашому, ну і загальноукраїнському. Ну, у нас така бригада, я ж кажу, що це добровольча бригада, тому настрій завжди бойовий і позитивний.
Це вже третя зустріч бійців бригади у цьому році. Попередні дві проводили в Києві. Військовий Олександр з позивним «Фарш» приїхав на захід вперше. З початку повномасштабного вторгнення чоловік воював на Київському, Херсонському, Запорізькому напрямках. Зараз виконує бойові задачі на Бахмутському напрямку. Каже, такі зустрічі потрібні, аби між цивільними та військовими не виникали непорозуміння.
Люди должны видеть, что мы не какие-то там нацисты, националисты, мы обычные, так сказать, военнослужащие, обычные ребята, которые, ну, служат, защищают страну. Мы не какие-то там психи, не знаю, <laughs> Обычные люди, с которыми можно общаться, задавать нам вопросы и дружить, я не знаю, там, интересоваться нами, помогать.
На захід завітав Аяс із дружиною Ольгою. Каже, прийшли, щоб поспілкуватися з бійцями та подякувати їм за захист країни.
Такие встречи очень важно. Вообще такое впечатление, что у нас вся страна, есть где-то идет война, а вся остальная страна живет своей жизнью, просто отдельно. Вот это для этого очень важно.
Такі зустрічі треба проводити і частіше, і нехай хлопці таким чином один-два дні відволікуться від бойових задач і розповідають нам, що там діється.
Захід провели на станції метро «Вокзальна». Вхід на зустріч був за вільний донат. Всі зібрані кошти, за словами Віктора Розового, підуть на потреби штурмової бригади. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Понад рік у Дніпрі волонтери випікають хлібобулочні вироби для військових на передовій, а також для поранених, які лікуються у двох міських лікарнях. Серед волонтерів Тетяна Макогон. Жінка з березня 2022 року щотижня допомагає з випічкою. Каже, раніше приїжджала частіше, зараз працює лише по неділях. Готує лимонне, вівсяне, кукурудзяне печиво.
Тут така, знаєте, школа, дуже добра школа і життя, і праці. Тому нам дуже подобається. Кожен повинен щось робити на своєму місці, або й не на своєму, будь-що. Хтось в'яже сітки, там, хтось там, я не знаю, збирає посилки, хтось грішми допомагає. Я вирішила, що це для мене це саме, ну, таке, мені тут подобається.
Анжела Добаріна розповідає, перший рік з початку повномасштабної війни цілодобово готували випічку у пекарні. Зараз приходить кілька разів на тиждень, коли є замовлення. Каже, цього тижня в одній із партій передали військовим майже 800 булок та півсотні буханок хліба.
Коли ми відвозимо у госпіталь все це і бачимо наших хлопців, тут вже просили, казати не треба, вони самі беруться. Коли ми на передову передаємо, нам хлопці фото висилають. Дуже добре заказують, хто любить печиво, хто любить плюшки, хто рогаліки. І дуже дякують.
Волонтерка Дарина Бацун раніше працювала графічною дизайнеркою. Каже, зараз не вистачає коштів на оплату електроенергії, тому доводиться обмежувати час приготування.
Втомився, взбодрився та й пішов працювати. Бо щось кожен що то повинен робити. Автомат не візьму, але <laughs> хлібом нагодую. Десь моя подруга працювала, вона якось так говорить, ну пішли допомагати. А я завжди кудись хотіла піти, але не знала, куди себе примінити. Ну, пішли, спробувала, сподобалося, от залишилась.
Волонтер Олександр Хворост розповідає, до повномасштабної війни полюбляв готувати хліб і планував відкрити свою пекарню. Але після 24 лютого 2022 року перетворив комерційну ідею у благодійність. Волонтерів шукав через соцмережі. За весь час до ідеї долучились 38 людей. Наразі випікають більше солодкі вироби. Каже, військовим необхідна калорійна їжа.
Всі волонтери, які тут працюють, вони вже стали професіоналами. Ми обіцяли працювати до кінця війни в такому режимі. Що ми зараз годуємо два шпиталя і відправляємо на нуль кожного тижня теж досить великі посилки, там 50-80 кг з доби. Чесно кажучи, зараз вже досить складно, і останні 4 місяці ми працюємо виключно на донати. Нам люди допомагають сплачувати електроенергію, муку нам дають волонтери.
Охочі допомогти можуть зв'язатися з волонтерами через соцмережу. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Дніпровському музею спротиву Голодомору передали нове обладнання для збереження експонатів на випадок можливих блекаутів. За словами заступника директора музею Олександра Сухомлина, тепер підтримувати стан експонатів буде осушувач повітря, датчики вологи та температури, спеціальні безкислотні коробки та папки для зберігання матеріалів, 4 архівні стелажі та пакувальні матеріали.
Взимку, як ви розумієте, якщо не опалювати приміщення, вологість буде збільшуватися. Ну і коливання температури теж. Висока вологість, вона шкодить експонатам, тим більше йдеться про колекцію спогадів, в першу чергу унікальні документи, які вивезені були з окупованої Луганщини. Це все паперові матеріали і, безперечно, що вони найбільш вразливі.
Екіпаж поліції «Білий Янгол» в'їжджає в Авдіївку, яка щодня перебуває під обстрілами армії РФ. Уздовж дороги пошкоджені будівлі. У Авдіївці поліцейський Дмитро знає майже про кожне влучання.
Цей хлопчик – це син моєї вчительки, яка вела у мене там танці в школі. Вони мешкали у цьому будинку, у цьому під'їзді. У їхню квартиру було потрапляння ворожої міни. Ну, зараз вони у більш безпечному місці, десь на заході країни.
В одному з напівзруйнованих дворів в старій частині міста на лавці сидять місцеві жителі.
Красивая была. Особенно сделали, когда
Поліцейські закликають їх евакуюватися. Одна з жінок згадує, яким було місто до того, як його почала нищити російська армія.
чистая, красивая была. Особенно сделали, когда качели, освещение. Все это было прекрасно и хорошо. Школы восстановили, школы очень красивые были. Вон четвертая, вторая, пятая.
Екіпаж поліцейських приїхав за двома маломобільними жителями. Вони жили у старій частині міста біля промзони, де вже 9 років точаться бої.
Михалыч,
Пока, лапушка, не поминай лихом. Будь мужественный, как всегда был.
Окупанти знищили будинок родини, який був наближений до лінії фронту, тож вони вирішили евакуюватися. В місті тепер, каже жінка, її більше нічого не тримає.
Слезы сами льются. Мы все время 14 года. Очень тяжело. Все он, стекла нема на окнах. Двери, вот как видите, вон щели, все, потолок отпадает. И все на чердаке одни миски. Ну, всю жизнь тянулись, всю жизнь строились, дом тут что купили. И все так разбито, и ничего у меня нету. На старости лет я всего лишилась.
Під звуки вибухів поліцейські допомагають жінці вийти з будинку та сісти в автомобіль.
У меня поломанная нога и поломанная рука.
Давайте вот так.
Вот так я.
Білі янголи доставили пенсіонерку з сином у безпечне місце. Далі сім'я поїде під опікою співробітників ДСНС.
Знаходиться неподалік промзона, де точаться запеклі бої протягом 9 років вже. Відбуваються і стрілкові бої, артснаряди падають. Також прилітає і рядом досталося будинку бабусі.
Наразі в Авдіївці залишається близько 2000 жителів. До повномасштабного вторгнення було понад 32 тисячі. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.
Дрон лабораторії з дистанційним керуванням для вимірювання рівня кисню у воді сконструювали троє школярів з Новоукраїнки. Спочатку думали, що він стане в нагоді рибалкам, доставлятиме корм для риб, розповідає один з розробників Іван Антонюк.
Згодом ми прийняли, ну, я прийняв участь у екологічному екохакатоні, після чого зайняв там третє місце, і ми вирішили йти далі, і нам потрібно було отримати фінансування, щоб втілити це все в реальність, наші всі задумки. Тому ми взяли участь у програмі «Апшифт».
Я разом зі своєю командою подали заявку на програму «Апшифт» за підтримки ЮНІСЕФа, Іспанського агентства та громадської організації «Задзеркалля». Ми пройшли 10 команд, яким надали фінансування.
Отримали 73 тисячі гривні. Вирішили конструювати плаваючі дрони, аби поліпшити стан річок і ставків, говорить Іван Антонюк.
Ми щоліта спостерігаємо, що вода цвіте, риба має різні захворювання. Це є небезпечним, тому ми взялися за цей проект.
Так як ми рибаки з хлопцями, то нам же ж цікаво цим займатися, і поміж цього нам треба, щоб водойми були чисті, щоб риба краще в них розмножалася.
Бо з такими умовами риба дуже погано розмножується, помирає від різних хвороб, і взагалі їй дуже важко жити в таких водоймах.
За півроку, крім дрону лабораторії, створили катер. Корпуси виготовили з фанери, склотканини, просякнутої поліефірною смолою, розповідає керівник гуртка. Показує, катер доставлятиме у потрібне місце добрива для очищення води.
Я тримаю в руці пляшку із суспензією хлорели. Власне, це той матеріал, який ми використовуємо для очищення води. Працює він таким чином. Наливається в ванну суспензія хлорели. От, може працювати або цей насос, або насос, який погружається, можна навіть не тільки наливу, а поставити каністр, стандартна каністра 24 літра, виливається через трубку, отвори в цих трубках, виливається на поверхню води. За рахунок того, що працює гребний гвинт, збурює воду. Наше ноу-хау в тому, що ми об'єднали альготехнології, це використання водойм, і безпілотні технології для очищення води. Поки що ми не завершили цей проект. Ми зробили тільки прототипи дронів. Завжди, коли створюється який-небудь зразок, створюється прототип, дослідницькі зразки, дрібносерійні зразки, і потім, якщо виходить, і запускається в серію.
Впроваджувати розробку новоукраїнських школярів потрібно по всій Україні, вважає екологиня громадської організації «Флора» Аліна Шитря. Ця організація займається захистом екологічних прав.
Ці дрони, які можуть плавати за досить короткий час, можуть очистити досить велику територію води. А отже, мінімізують ризики масової загибелі риби і токсичного впливу на здоров'я людини цього світіння. Очищення від світіння водойм та ставків впливає на збереження екосистеми цих же водойм, а отже, прямо пов'язане з змінами клімату і загальним станом водних ресурсів в Україні.
Школярі планують продовжити свою роботу, щоб удосконалити систему радіокерування дронами. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.